Відкривати. Ну добре, відкрий ще одну, дорівнює. Знову ще немає, ще в нас мало хрестиків, да? Ну, наступний раз. Так, відкривай, Аркадій, хрестик.
Тут я є де тут.
Відкривай хрестик.
Два, дві.
Клади зразу сюди, клади зразу сюди. А тепер пригадай, де тільки що Міша таки відкривав дорівнює?
Я відкривав такі
Нема.
Дивись, скільки ми.
Так, відкривай
кактуси,
Раз, два,
хрестик.
але не зовсім.
Ні, зачекай, зачекай.
три. Раз, два.
Відкриває Андрій, який хочеш, відкривай хрестик.
Раз, два.
Я не хочу.
Ні, вон що там. Забув.
Міша, зараз будемо рахувати. Так, відкривай дорівнює.
Я не хочу його знайти.
Андрій, ти вже ж це відкривав.
Ой, вспомнив.
О, бачиш, як ти запам'ятав, да? Забирай, це тобі.
А я вже вспомнив де.
Бачите в Андрія теж який приклад? Бачите, який співпав?
Да.
Хрестик і дорівнює. Даня, відкривай хрестик.
Я вже знаю, де я його.
Відкривай, Даня, хрестик. Так. Тепер відкривай дорівнює знак. Показуй нам, який в тебе дорівнює. І де його пара? Даня, подивися, вона вже відкрита, його пара. Ну, пошукай очима. Де його пара? Ось. Ось, бачиш, і тобі є пара, так? Добре.
Це я.
А знаю, де це було.
Так, Саша, відкривай хрестик. Де відкрив, там клади зразу відкрили, там клади відкрили. Так, тепер відкривай дорівнює, Саша.
Я помню вже тут.
Покажи нам. І дивися, де його пара.
Така цікавинка.
Ось, або це, або це.
Он там.
Бачите, діти? Те, що я вам казала на початку, що в нас є два хрестика, і до них буде два однакові дорівнює. Ми потім будемо перераховувати.
Ну,
Саша, відкривай хрестик.
А я знаю, де один.
Саш, там, де відкрив, поклади зразу, так. Так само, бачите, два хрестики.
я знаходив там кактуси такі.
Відкривай, відкривай дорівнює.
Вон. Пара.
Ні, це ще не пара, це два хрестика. Пам'ятаєте, як я вам казала? Подивіться між ними. І подивись, Саша, де його пара? Подивись, подивись, вона вже відкрита. Подивися, де вона. Ось вона. Так. Вань, відкривай хрестик. Так, клади відкрити.
Так, у мене так само.
Відкривай тепер дорівнює, Вань.
Ура, це моє.
Відкривай, відкривай. Дивися, де його пара, Ваня?
Тільки воно.
Дивися, вона вже відкрита.
5.
Ось, ось.
10.
Так, відкривай хрестик, Міша.
10. Вау, 1, 2, 3.
Так, і відкривай дорівнює. Спробуй якийсь тут вже відкривати дорівнює.
Он, 4.
А я знаю, де.
А в мене
Ну да,
Дивися, де його пара?
5.
собі.
Он, он, так, пара його.
Ой, 10. Ну, 6.
Ось, і тобі пара є, так?
У мене
Ну,
Дай.
є.
точно є.
Аркадій, це буде інший приклад.
Це що?
Відкривай, Аркадій, хрестик, хрестик, хрестик спочатку.
Оце? Я до вас дойду. Що?
Хрестик відкривай.